Всім доброго дня! Бажаю вам всього найкращого. 15-й день чемпіонату світу в Катарі. І сьогодні раунд 1/8 фіналу. Збірна Франції зіграє проти наших друзів-поляків. І ми просимулюємо цей поєдинок в грі FIFA 23. Власне, поляки вперше з 1986 року вийшли до раунду плей-офф. Але про всі цікаві факти та історії напередодні ось цієї зустрічі ми поговоримо по ходу нашої симуляції. Прямо зараз слухаємо національні гімни, після чого знайомимось зі стартовими складами.
Adrian Rabiot.
Стартовий склад чинних чемпіонів світу. Збірна Франції на воротах під номером 1 буде стояти Уго Льоріс. Четвірка захисників: 22-й Тео Ернандес, 18-й Дайо Упамекано, 4-й Рафаель Варан, 2-й Бенджамен Повар. Центр поля: 8-й Орельєн Чуамені, 14-й Адріан Рабьо, 13-й Юсуф Фофана, 7-й Антуан Грізман. Два нападника: 10-й Кіліан Мбаппе, 9-й Олів'є Жиру. Головний тренер французів Дід'є Дешам. Ну а тепер стартовий склад наших друзів поляків. На воротах під номером 1 неймовірний Войцех Щесни. Трійка захисників: 14-й Якуб Ківіор, 15-й Каміл Глік, 5-й Ян Беднарек. Центр поля: 21-й Нікола Залевський, 2-й Метті Кеш, 17-й Шимон Журковський, 19-й Себастьян Шиманський.
Thank you for attending our fight today.
Під нападником будуть грати 16-й Король Свідерський, 20-й Петро Зелінський і, власне, нападник і капітан збірної Польщі, дев'ятка Роберт Левандовський.
Enjoy the game.
Головний тренер поляків Чеслав Міхневич. Ми у місті Доха на стадіоні Аль-Тумама. Саме тут відбудеться поєдинок 1/8 фіналу між французами та поляками, який розпочнеться у реальному житті о 17:00. Для вас цей матч буде зараз коментувати цю симуляцію Артем або ж просто Арті. І все, поляки в центрі поля розіграли м'яч і одразу ж його на першій хвилині невдало втрачають. Власне, збірній Польщі сьогодні бажаємо вдалої гри, перемоги над збірною Франції. Вам, друзі, бажаю приємного перегляду. Ми розпочинаємо. Ви знаєте, хотілося б вам розповісти статистику та цікаві факти стосовно цих двох національних збірних, але, мабуть, після цієї атаки непогано Рабьо. Рабьо відпасовує на Кіліана Мбаппе. Кіліан Мбаппе в дотик пробиває! Войцех Щесни! Справжній, справжній термінатор у складі збірної Польщі. Один з найкращих голкіперів взагалі в цілому мундіаля в Катарі.
І зараз він сейвить перший удар Кіліана Мбаппе за меж штрафного майданчика. Доволі небезпечно було. Французи розіграли. Рабьо намагався пробити по воротам. Заблоковано. Збірна поляків. Що відбувається? Відбивається. Переведення гри ліворуч на Залевського. Залевський з м'ячем. Свідерський. Знову Залевський пришвидшується по лівому фланзі, відпасовує на Роберта Левандовського. Левандовський непогано туди він давав на Меті Кеша. Меті Кеш встигає, Меті Кеш, відпасовує на Зелінського, Зелінський на Кеша. Ну, щось буде. Удар по воротам потрібен. Удар по воротам є від збірної Польщі. Шиманський. На місці Льоріс. Ось тобі і перша небезпека коло воріт збірної Франції. Я перепрошую, це навіть не Себастьян Шиманський пробивав, а Шимон Журковський. Чудово в дотик пробивав у дальній кут воріт Уго Льоріс. Перевів на кутовий і перший кутовий для збірної Польщі. Ну що ж, Зелінський, подача на Роберта Левандовського. Роберт Левандовський не дотягується, однак Польща на підбиранні перша. Глік. Ківіор. Непогано Свідерський. Зелінський. І Зелінський м'яч втрачає. Ну що ж, цікаві факти та статистика. Збірна Франції пропускала у кожному матчі групового етапу, тому сьогодні не виняток, що французи також можуть пропустити. Не така вже вона стабільна та сильна збірна, як це було у 2018 році. Тому надіємось на те, що сьогодні поляки скористаються своєю нагодою, щоб забити, і заб'ють. Ось, власне, вони знову в атаці. Зелінський непогано переведення виконує на Залевського. Залевський м'яч зберігає, Залевський! Проти нього Фофана, і м'яч відібрано. Французи відбирають. Який же ж класний перевід тільки що був на лівий фланг. І все ж таки дотягнувся до м'яча у нас Нікола Залевський. Однак далі нічого не вийшло зробити. Ух, який удар від Кіліана Мбаппе! Фантастика! Войцех Щесний знову парирує удар лідера збірної Франції. Ще один кутовий для французів. Кіліан Мбаппе йде його подавати. А можливо, просто розіграє, зараз подивимось. Але ж що витворяє на лінії воріт голкіпер збірної Польщі? Войцех Щесний, про нього зараз цікавий факт, я скажу після цього кутового, з яким справилися спокійно поляки. Залевський м'яч відібрав у французів і по правому фланзі намагається розігнати свою атаку, атаку збірної Польщі. Зелінський, ну вже все, поперек поля, Беднарек, Свідерський, Роберт Левандовський, Зелінський, може бути небезпечно, буде удар по воротам, і є удар по воротам! Шимон Журковський на ударній позиції опинився, однак дуже прикро, що цей удар був не дуже сильний, перепрошую.
І Уго Льоріс спокійно м'яч забрав до своїх рук. Непоганий перший тайм від поляків. Якщо вони так будуть грати у реальному житті, то шанси на успіх великі. 45-та хвилина зустрічі, навіть не встигаємо ось про цікаві факти поговорити, наскільки цікаво спостерігати за цим поєдинком, за цією симуляцією. І все, перший тайм завершено. Перший тайм завершено. Давайте подивимось швиденько на статистику, а далі все ж таки потрібно вам сказати вже цікаві факти. Так, статистика доволі рівна. Французи просто на один удар переважають поляків. Якщо говорити за голкіпера збірної Польщі, Войцех Щесни, лідирує він на цьому чемпіонаті світу по відсотках відбитих ударів, а власне 90%. Щесни відбив 2 пенальті на цьому турнірі. Ви уявляєте, наскільки крутий голкіпер і наскільки круто він допомагає своїй збірній. Власне, один з відбитих пенальті був від Ліонеля Мессі. Збірна Аргентини у третьому турі групового етапу чемпіонату світу грала проти поляків, і тоді Ліонель Мессі не скористався нагодою забити з 11-метрової відмітки. А Войцех Щесни став героєм того моменту. Антуан Грізман може зіграти свій 71-й матч за збірну Франції. Це абсолютний національний рекорд. А ось Роберт Левандовський має 136 зіграних матчів та 77 забитих м'ячів. Не тільки рекордсмен Польщі за кількістю зіграних матчів Роберт Левандовський, а й найкращий голеадор в історії збірної. У нас перша заміна у французів: Дід'є Дешам замінює Олів'є Жиру, якого не було помітно взагалі за цих 60 зіграних хвилин. Замість нього з'являється Коман. Ну що ж, доволі небезпечний штрафний удар може бути коло воріт Польщі, однак французи його розігрують. Пас на Мбаппе, Варан розвертається, Грізман, удар по воротам в ближній кут, фантастика! Щесни парирує удар Антуана Грізмана. Шок просто, це просто шок. Який вже кутовий для французів? Я збився з рахунку. У нас заміна у збірної Польщі. Ківіор пішов з футбольного поля, замість нього Крихов'як з'явився. І що французи розіграли? Кутовий, Кіліан Мбаппе, Рабьо. Рабьо в штрафному майданчику збірної Польщі. Буде якийсь удар? Повар. Все, відбилися поляки. Але ж на підбиранні перші французи. Але Метті Кеш так не рахує, відбирає м'яч під контроль збірної Польщі і по правому фланзі. Зелінський пришвидшується, Зелінський. Ах, проти нього аж два француза. М'яч втрачено. Як я вже говорив на початку цього відео, збірна Польщі вперше з 1986 року зіграє в плей-офф чемпіонату світу. Після трьох невдалих спроб вийти до 1/8 фіналу у 21 столітті фортуна нарешті посміхнулася нашим сусідам. Той факт, що поляки опинилися серед 16 найкращих команд світу, заслуга всієї команди. І якщо до старту турніру всі прогнозували, що головною Дійовою особою у складі команди Міхневича буде Левандовський, то реальність виявилася іншою. Перепрошую, зараз Залевський непогано по лівому фланзі пришвидшується. Залевський, подача! Уго Льоріс виходить з воріт. Так, Роберт Левандовський забив свій перший гол на чемпіонатах світу, але головним героєм групового турніру став, я думаю, ви зі мною всі погодитеся, Войцех Щесний. Що витворяв цей молодий хлопчина, я в шоці. І зараз давайте знову поляки в атаці. Кеш непогано на Свідерського. Свідерський забиває! Свідерський за збірну Польщі! 83-я хвилина! Король Свідерський! Метті Кеш віддає на нього саме асист. Знаходить Свідерського в штрафному майданчику збірної Франції. Ось, давайте подивимося. Загубив Рафаель Варан Свідерського. Той приймає і практично з 11-метрової відмітки пробиває Уго Льоріса. Фантастика, збірна Польщі на 84-й хвилині виходить вперед. Як неочікувано. Власне, у нашій симуляції поляки забивають. Я дуже радий та щасливий, що ось поляки сьогодні першими забили французам. 5 хвилин залишається протриматися полякам, тому давайте будемо надіятися та тримати за них кулаки. До речі, у французів є одне малесеньке досягнення. Їм підкорилося перше в історії вихід з групи тричі поспіль на чемпіонатах світу. Тобто три поспіль чемпіоната світу вони виходять з групи. Удар Комана за меж штрафного майданчика знову неймовірний, фантастичний Войцех Щесний. Парирує удар Комана, і це кутовий для французів. Антуан Грізман коло м'яча, і мені здається, це одна з останніх нагод забити французам. Подача від Грізмана, навіть Уго Льоріс прийшов на цей кутовий, на підбиранні французи відбилися поляки. Повар! Повар! Коман! Удар по воротам від... Рафаель Варан все ж таки пробиває по воротам і все! Войцех Щесний забирає м'яч до своїх рук і фінальний свисток у нашій симуляції збірна Польщі перемагає французів і проходить до раунду 1/4. Ось так хочу, щоб було у реальному житті. Друзі, якщо вам сподобалося, як я коментував цей поєдинок, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. На сьогодні в мене все. Всім добра, до побачення.